Учні Лозівського ліцею номер 10 на своїй шкільній клумбі збираються висадити 310 цибулин гладіолусів та амарилісів. Їх заклад отримав у подарунок. Ліцей став фіналістом конкурсу «Найгарніший шкільний квітник України» від проєкту «Квіти для школи».
Ми ще восени отримали 500 цибулин лілійних рослин і висадили їх на клумби. І завдяки тому, як майстерно діти спроєктували клумби, як вони правильно висадили ці рослини, в нас були дуже чудові квітучі клумби. І Україна голосувала під нашими фото на офіційній сторінці нашого ліцею номер 10 у Фейсбук, і ми змогли стати його фіналістами.
Щойно отримані цибулини квітів ліцеїсти взялися висаджувати не менш завзято.
Це цікаво.
Я висаджую саджанці, потім ми будемо їх засипати землею та поливати.
Коли діти в такий непростий час відволікаються від негативних реалій сьогодення і творять красу, творять добро своїми руками, звичайно, це прекрасно.
У закладі очікують, що рослини розквітнуть восени на День міста. Ліцей номер 10 залишається у всеукраїнському проєкті і готується придбати ще більше цибулин квітів для клумби. Випускники ліцею, працівники, учні, їхні батьки для цього вже зібрали понад 11 тисяч гривень, говорять у закладі.